Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився і звернув свою думку на Даніїла, щоб його врятувати, і аж до заходу сонця силувався визволити його. Того часу ці мужі поспішили до царя і говорили цареві: знай, царю, що за правом мідян та персів усяка заборона та постанова, яку цар установить, не може бути змінена. Тоді цар звелів і привели Даніїла та й кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даніїлові: твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. І принесений був один камінь і був покладений на отвір ями, а цар запечатав її своєю печаткою та печаткою своїх вельмож, що не буде змінена Даніїлова справа. Тоді цар пішов до свого палацу і провів ніч у пості, і до цього не впроваджено на ложниці, а сон його помандрував від нього. Того часу цар устав за зірниці на світанку і в поспіху пішов до лев'ячої ями. А як цар наближався до ями, то Даніїла то кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даніїла: Даніїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів? Тоді Даніїл заговорив із царем: Царю, навіки живи. Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди. Тоді цар сильно зрадів і сказав вивести Даніїла з ями, і Даніїл був виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо він вірував у Бога свого. І сказав цар, і привели тих мужів, що донесли на Даніїла, і повкидали до лев'ячої ями їх, їхніх дітей та їхніх жінок. І вони не сягнули ще до дна ями, як леви вже похапали їх і потрощили всі їхні кості. Того часу цар Дарій написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі: нехай мир вам примножиться від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даніїловим Богом, бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. Він рятує та визволяє і чинить знаки та чуда на небі та на землі. Він урятував Даніїла від лев'ячої сили. І той Даніїл мав поводження за царювання Дарія та за царювання Кіра Керського.